Доброго дня! Сьогодні буде проведено тренінг з імітацією подій на робочому місці під час виконання робіт підвищеної безпеки. Дані роботи будуть проводити фахівці спеціалізованої організації, яка здійснює технічне обслуговування та ремонт ліфтів. Стосовно суті наступних робіт ми запитаємо представника монтажної організації. Пане Олександре, що, які роботи будуть сьогодні виконуватися?
Сьогодні будуть виконуватися роботи по заміні плати керування на кабіні ліфта.
Так. Ці роботи є?
Ці роботи є роботами підвищеної небезпеки. Для виконання даних робіт виписується наряд допуск, проводиться інструктаж. Всі заходи безпеки обговорюються і розповідаються працівникам, які небезпеки можуть бути. І далі ми приступаємо до виконання робіт при наявності інструментів, всіх захисних засобів і пристосувань.
Аналізуємо виданий вами наряд. Хто є на даний момент виконавець робіт, відповідальні особи, члени бригади, розкажіть, будь ласка, по наряду.
Ну, виконавцем робіт по даному наряду є я, посада виконавець робіт. Бригада у нас з двох чоловік, два електромонтера. Для виконання робіт у нас необхідні інструменти, це інструменти з діелектричними ручками. Захисту ми записуємо, у нас є каски, також спецодяг, спецвзуття. При підготовці виконання робіт ми забезпечимо такі заходи безпеки. Це ми вимикаємо напругу. От, а особливими умовами є робота в електроустановках.
Дані роботи будуть виконуватися протягом однієї зміни.
Так.
Змін в бригаді не буде?
Не буде.
Так, добре. Далі ми переходимо до цільового інструктажа.
Працівникам проведений цільовий інструктаж, про що зазначено в наряді, зафіксовано їхніми підписами, робочі місця та умови праці перевірені, заходи безпеки, зазначені в наряді, виконані.
До роботи можна приступати?
До роботи можна приступати.
Дякую. Можна знімати.
Зараз відкриваємо наш щит, де знаходиться вся розключка по кабіні. І будемо перевіряти, чи дійсно вийшла з ладу наша плата. Потрібно провести заміри деякі на вході і на виході з плати.
З допомогою чого це ви виконуєте?
Мультиметр.
Так,
Вимірювач напруги.
Так.
Зараз перевіримо.
Так, ми дивимося. На вхід у нас є напруга. На всіх контактах є. Є. Зараз провіримо на виході. На виході далі не подається. Плата дійсно вийшла з ладу і потребує заміни. Заміну плати, оскільки вона точно вийшла з ладу. Зараз потрібно буде зняти напругу повністю. Підемо, обесточимо весь, скажімо так, ліфт. Перевіримо наявність, чи сюди дійсно не приходить вже напруга, щоб для безпечної роботи. І будемо проводити демонтаж самої плати і заміну на нову.
Відключення напруги відбувається в машинному приміщенні ліфта, так? Я розумію?
Так. Там знаходиться декілька автоматів і основний є Так.
Ввідний рубільник, так? Дякую.
Зараз проводимо зняття напруги. У нас є два основні автомати і ввідний пристрій. Перевіряємо, чи у нас знялась напруга. Всі три фази відсутні. Напруга знята. Можна приступати до заміни плати, подальших робіт. Плати керування пройшла успішно. Зараз ми будемо назад закривати розподільчий блок наш, в якому знаходиться все. І не забувайте про заземлення, встановити назад. Це ваша безпека. Виходимо з режиму ревізії, закриваємо шахту. Чи в нас справно, коректно працює вже ліфт.
Яким чином це перевіряється?
На платі знаходиться індикація, яка показує керування двигуном. І колега знизу і нас автомат. Тобто у нас ліфт їздить, двері відчиняє, зачиняє тепер. Все працює справно.
Роботи виконані, справність ліфта перевірена, все працює добре, справно. Наряд закритий. Тепер можна вивести бригаду з робочого місця.